Я голосував за і поясню чому. Умови, які були прописані главним архітектором міста, а вони прописані згідно ДБНів, це є закон України про будівництво, були враховані всі зауваження і архітектурної ради, і громадськості. По-перше, було додатково знайдено місце, де будуть паркуватися машини. По-друге, буде не п'ятисекційна забудова, про яку неодноразово казали, а буде там одна забудова. Враховані також те, що додатково буде зовнішній вигляд ще затверджуватися, і саме в орнаментах національної нашої країни. І таким чином всі зауваження громадськості були враховані, тому я проголосував за.
За театром повинен бути сквер.
Так, а чому ви утрималися, не проти?
Ну, я підтримав ту думку, що треба на громадське обговорення, і щоб люди, які живуть навколо, і взагалі наші черкасці, щоб прийняли рішення, чи треба там будівля, чи треба там сквер.
А як громадські слухання мають пройти? Це підписи збирати чи що?
Не обов'язково. Це просто навіть в театрі зібрати людей. Хто зацікавлений, той прийде і свою думку висловить.
Я проголосував за.
А чому?
Підготував головний архітектор містобудівні умови. І я рахую, що він є кваліфікований спеціаліст, і у мене немає аргументів, які би були проти головного архітектора міста.
А щоб там був сквер, ви не бажаєте?
Я бажаю, щоб був сквер, і не тільки там. Але я ще раз кажу, я чиновник, я керуюся законом. А я зараз тут не бачу порушень закону.
Я утримався.
Чому?
Утримався, тому що питання доволі складне і багатогранне. А одна з причин, чому я утримався, тому що не були наші вимоги Координаційної ради сил Майдану Черкащини враховані в частині проведення, в обов'язкове проведення громадських слухань. Тому що земля виділялася під торговий центр, тоді були громадські обговорення, була згода громади, а потім чомусь ця згода нівелюється і нові слухання не ініціюються. Оце саме тому.
А які у вас були пропозиції? Що не врахували?
У нас не рахували проведення громадських слухань. Одна з наших пропозицій, ми просто-напросто її не змогли навіть підняти, хоча з забудовником її обговорювали, це цільове використання грошей з пайової участі на конкретні об'єкти інфраструктури міста, щоб вони були обозначені, щоб люди бачили, що за ті кошти, які заплатив забудовник, зроблено там 3 квартали тротуарів або встановлені площадки. Тому що якщо ті гроші попадуть в бюджет, Ми їх не побачимо, і це реальність, і це факт.
Я за проголосував, тому що архітектор все об'яснив.
Вся територія міста у відповідності до генерального плану розбита на відповідні зони і підзони. І є класифікатор, який визначає, що можна будувати в цій зоні, що не можна будувати. І я вже казав, що там дві зони. Є ділова і зелені насадження загального користування. Так от, в діловій зоні дозволяється будувати житлові будинки, але вище першого поверху. На першому поверсі повинні бути вбудовані, прибудовані приміщення загального якогось користування. А на зеленій зоні можливе розміщення ресторанів, барів і тому подібне за умови отримання спеціального дозволу. Спеціальний дозвіл заключає в себе розгляд і позитивне вирішення містобудівної ради і позитивне вирішення виконавчого комітету Черкаської міської ради.
Ну, багатоповерхівка, скільки поверхів?
До 12 поверхів. Одна житлова блоксекція. Така сама, як збудована на Гагаріна.